Я зараз хочу передати слово Володі Снігурченко, який поставив цю виставу, якщо можна.
Так, мої вітання. Ось, до речі, планувались гастролі ще на Мельпомену Таврії у Херсон ось у ці дні, але гастролі не відбудуться, бо у театру браку, забракувало коштів на бензин до Херсону. Ну, так буває. А щодо вистави, то для мене це дуже цікава така жива вистава, де люди балакають мовою не сумних від життя людей, а навпаки щасливих, і балакають про те, що їх дійсно турбує, і не соромляться цього. І це, це молодіжно, але у сенсі не, не віку, а духовного відчуття. Ось я сподіваюся, що сьогодні будуть глядачі, і Київ побачить цей чудовий черкаський театр, цю чудову виставу, як на мене. І хочу дати слово моєму асистенту, моїй дружині, яка цілі два місяці була пліч-опліч і допомагала у всій організаційній частині вистави. Альона.
Ну, вистава була створена, її текст написала Тетяна Кіценко. Вона писала про події, які відбувалися в Черкасах, і, тобто з лікарями і з пацієнтами. Потім, коли Володя почав її створювати, вони почали дописувати, тому що в тринадцятому році писалася текст, а в п'ятнадцятому була постановка, тобто ще два роки пройшло і щось змінилося. І в страні, і в, ну, в країні, і в медицині, і з театром. І вони доповнювали тексти, тобто актори приносили Володі тексти, він казав, щоб вони дописували, він сам дописував, і вони створювали ще по ходу, коли ставили цю виставу, ще дописували тексти. Так і появилися в кінці тексти про лікарів, які працюють у АТО. Це документальні тексти. І були, і на це все було написана музика. Тобто створювався оркестр з режисером, з актором, вони придумували по ходу цю музику, і там немає окремого композитора. А, тобто всі, всі учасники цієї вистави, вони створювали все це. Це було такий основний принцип, де всі були ну, важливі, всі приймали участь у створюванні цієї вистави. Вистава двадцять п'ять чоловік разом з оркестром, тобто вона дуже велика. І це такі е, дикі, дуже дикі, що вони Погодились на таку привезти двадцять п'ять чоловік, не вважаю там ще костюмерів і всіх цехів. Це дуже велика вистава, тому її складно вивести. Але це єдина вистава з лабораторії, яка залишилася після пожежі. Тобто було п'ять вистав. Це була остання п'ята вистава, о, о, і чотири вистави не змогли технічно працювати на, на іншому приміщенні, тому що вони були е, закріплені саме під театральне приміщення. І «Біла халатність» грається кожен місяць після пожежі. І це такий е, крик молоді, яке не хоче відходити від цих проєктів.
Так, і ще маленький піар. От Альона третій по рахунку проєкт там зробила вистава «Сканінг», який можна подивитись у Ютубі. Це дуже класна вистава про Донбас. Це ще було в чотирнадцятому році, да, але там дуже складні декорації, потрібні штанкети, там залізо і, коротше, дивіться у Ютубі.